Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю їде на автомийку.
Дивися, Роузі, я намалював посмішку. <laughs>
Що ви тут робите? Роузі, ти вся брудна. Каю, а від тебе я не очікував такого.
Але я не брудний, тату. Бачиш, тільки палець.
Машина брудна. А вам треба помитися. Каю, ти допоможеш сестрі?
Що це ви там робили? Роузі, ти вся брудна.
А я чистий, мамо. Я допоможу Роузі помити руки.
Мабуть, їй треба мити не лише руки.
Наші юні художники малювали на машині.
<laughs> Тоді й машину варто помити.
Можна ми помиємо машину, тату?
Каю любив мити з татом машину, особливо у спекотний літній день.
Я принесу відро.
Зачекай-но, я не збирався сьогодні мити машину. У мене купа справ.
Може, тоді швиденько заїдеш до автомийки?
Ще більше Каю любив автомийку.
Тоді одна нога тут, інша там. Їдемо до автомийки.
Ура!
Роузі теж. <laughs> Таке враження, ніби ти вже побувала на автомийці. Ходімо, перевдягнемо тебе. Ось так. Тобі сподобається на автомийці.
Роузі ще ніколи не була на автомийці і не знала, чого чекати.
Швидше, Роузі!
Каю вже був з татом на автомийці і знав, як це весело.
От побачиш, там багато мила, бульбашок, щіток і води. І машина виїжджає, як новенька.
Приїхали.
Червоне світло, стоп. Зелене, поїхали.
Коли почалося миття, Роузі занервувала. Стало дуже шумно.
Дивися, вода.
Все буде добре, Роузі. Тобі трохи страшно, так?
А я не боюся, тату. Роузі, дивись,
Каю, спробуй її заспокоїти.
Каю згадав, як сам злякався, уперше приїхавши на автомийку.
Це фен, Роузі, майже як вдома.
Готовий до полоскання?
Я знову хочу на автомийку.